Завод Rheinmetall в Україні, біда з V двадцять два Ospray, шахеди стали набагато небезпечнішими, а Південна Корея хоче свою ядерну зброю. Про ці та інші цікаві новини ми поговоримо в сьогоднішньому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Як ви пам'ятаєте, на початку року Boeing дуже активно пропонували свою участь в допомозі Україні зі своїм проєктом GLSDB. Якщо ви не чули про це чи не пам'ятаєте, то якщо коротко, GLSDB – це крилата авіаційна бомба, до якої причепили реактивний рушій від старих снарядів М двадцять шість, завдяки чому вона може летіти на відстань від сімдесяти до ста шістдесяти кілометрів, в залежності від двигуна, бо зараз там його оновлюють і дають новий двигун, і в залежності від напрямку пострілу, тому що вона вміє облітати перешкоди та маневрувати чи не як завгодно. Бойова частина GLSDB важить дев'яносто три кілограми, з яких шістнадцять кілограмів вибухівка. Запрограмувати її можна як на повітряний підрив, так і на підрив з затримкою після ураження вольфрамовим носиком, який здатен пробивати бетонні укриття. Летить вона за допомогою як джі пі ес, так і інерціальної системи, тому глушіння за допомогою джі пі ес їй не таке страшне, як і вороже П П О, адже вона відносно невелика, і збивати авіаційні крилаті бомби задача не з простих. Зброя дуже і дуже перспективна і, враховуючи вартість снарядів до «Хаймарсів», дуже економічно вигідна. Проте, як це зачасту буває, не усе сталося так, як гадалося. Боїнг розраховували усе вже закінчити до осені двадцять третього року, проте тільки зараз, в грудні, вони передають все це в Пентагон на випробування, і якщо вони будуть успішними, тільки тоді вони прибудуть до України. Тож реалістично вони можуть потрапити до рук Збройних сил не раніше першого кварталу двадцять четвертого року, а може й взагалі першого півріччя, скажімо так. Неприємно, сумно, так, але ви, будь ласка, не забувайте, що сподіватись на когось це добре, звісно, проте ми маємо підтримувати наших воїнів, незважаючи взагалі на будь-що. В той же час, судячи з усього, будівництво заводу Rheinmetall йде за графіком. Гендиректор компанії Паппергер заявляє, що їхнє спільне підприємство з Укроборонпромом дуже успішне, і перші бронетранспортери Fuchs будуть виготовлені вже в середині двадцять четвертого року, а Б М П Lynx вже можуть почати будуватись влітку двадцять п'ятого року. І це мова саме про їхнє виготовлення в Україні. За словами Паппергера, відповідний договір буде підписаний на початку двадцять четвертого року, і, власне, через шість-сім місяців перші Фукси вже будуть готові, а виробництво Lynx займає десь дванадцять-тринадцять місяців. Але тут же він уточнює, що почнеться виробництво не раніше кінця літа двадцять четвертого року, а рисі, власне, почнуть робити не раніше літа двадцять п'ятого. В той же час варто розуміти, що Rheinmetall фактично вже отримали замовлення як на Фукси, так і на Лінкси від України, і, що не менш важливо, Німеччина погодила експорт цих моделей в Україну. А ще Армін заявив, що перші десять Лінксів для України вже виготовляються в Німеччині та Угорщині.
Тож допоки український завод почне будувати свої рисі, вже будуть готові замовлення. Але якщо ви вважали, що це Rheinmetall якось так швидко побудували завод в Україні, це не так. Вони орендують приміщення та переобладнують їх. Тож новини, власне, хоч і непогані, проте варто дочекатись чітких підписаних контрактів. В минулому випуску ми говорили з вами про те, що росіяни покращують свої шахеди. Спочатку мова йшла про те, що вони почали фарбувати їх в чорний колір і використовувати композити для складнішого виявлення. Тепер були опубліковані знахідки шахедів з українськими сім-картками. Так, ви все правильно зрозуміли. Дуже і дуже кустарним виконанням, але до шахеда кріпиться модем з українською сімкою та батарея. Перший же варіант, який прийшов спільноті на думку, це керування шахедами в режимі реального часу, бо, нагадаю, вони не керовані і летять за запрограмованим маршрутом. Проте модуль з сім-карткою взагалі ніяк не під'єднаний до системи керування, тож такий варіант відпадає. Найадекватніша відповідь на питання «а навіщо тоді?» – розуміти, де саме був збитий шахед. Тобто русня запускає рій шахедів і спостерігає, де саме пропадає сигнал від того чи іншого борту. Звісно, позиціонування там не надточне, бо це фактично А Джі Пі Ес, але і цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти прогалини в роботі української Пе Пе О. Поки що це не схоже на серійне виробництво, проте це дуже і дуже неприємна історія, яка доповнить постійні звіти телеграм-каналів про те, де саме та коли збили черговий шахед. Продовжуючи тему шахедів, американський стартап Anduril, про який цілком можна зняти окреме відео, бо там дуже цікава історія, представив перший у світі багаторазовий дрон-перехоплювач. Якщо коротко, то Roadrunner – це Бе Пе Ел А, який має два реактивних двигуна власного виробництва, взлітає та сідає він виключно вертикально і може використовуватись для підсилення Пе Пе О. Наприклад, є загроза атаки Бе Пе Ел А, їх помітив радар, чи хтось побачив, чи почув. Roadrunner швиденько злітає та ідентифікує ціль і за потреби може її знищити, так як має осколково-фугасну бойову частину. Якщо ж загрози немає, чи з тієї чи іншої причини Roadrunner не зможе відпрацювати по ній, він сідає на місце. Тож фактично це частково така собі багаторазова ракета Пе Пе О, яка відпрацьовує виключно тоді, коли це треба. Корисне навантаження може змінюватись на, наприклад, комплекс РЕБ, і хоч в галузі загалом позитивно дивляться на цю розробку, стає питання вартості. За інформацією компанії, один такий дрон коштує кілька сотень тисяч доларів, і така відносно велика ціна за безпілотник обумовлена якраз тим, що він багаторазовий і взагалі він може розвивати дозвукову швидкість, ну, приблизно дозвукову. Він втричі маневреніший, має втричі потужнішу боєголовку та вдесятеро більшу дальність, якщо порівнювати з конкурентними дронами цієї цінової категорії та масштабів. І хоч наче усе круто, представники Центру стратегічних досліджень кажуть, що не зовсім розуміють, навіщо воно їм треба, адже Raytheon роблять для армії койоти, які коштують п'ять тисяч баксів за штуку і які є набагато вигіднішими. Так, важливе уточнення. Anduril, на відміну від інших стартапів та компаній, Не чекають на замовлення Пентагону та роки визначення специфікацій, а за свої гроші роблять продукт, який вже потім шукають кому продати, і зараз на Roadrunner у них уже є якийсь один американський замовник. А взагалі ця компанія наче як допомагає і Україні. Проте, якщо вам цікаво, поговоримо про це окремо якось згодом. V двадцять два Ospray – це американський багатоцільовий військовий конвертоплан з можливістю вертикального зльоту та посадки, який може бути як гелікоптером, так і турбогвинтовим літаком. Почав розроблятись він ще в вісімдесят дев'ятому році, а почав використовуватись нормально в дві тисячі дев'ятому році. Такий літак здатен перевозити три десятки військовослужбовців або десять тисяч фунтів корисного вантажу, тобто трохи менше п'яти тонн. Його використовують здебільшого корпус морської піхоти США, трошки спецпризначенці В П С та трошечки В М С. З закордонних операторів є тільки Японія і, чогось мені здається, навряд чи з'являться нові. Уся справа в тому, що цей літак, а він вважається саме літаком, а не гелікоптером, є дуже проблемним. Ще під час розробки його називали дуже небезпечним та занадто дорогим, і частково це підтверджується останнім часом, скажімо так. Крім цього, у порівнянні з іншими вже гелікоптерами він програє і в корисному навантаженні, і ще багато в чому. Безпосередньо в вартості, бо його одна ціна одного Ospray приблизно дев'яносто мільйонів доларів за штуку. Цього тижня Сі Ві двадцять два Бі В П С США виконував навчальну місію біля узбережжя Японії і з невідомих причин в нього загорівся і вибухнув двигун, після чого літак розбився. На сьогоднішній день знайдено тіло одного з пілотів, сім інших людей, що знаходились на борту, перенесли до категорії «службовий статус місцезнаходження невідоме», і це вже третя смертельна аварія цього літака за останні два роки. В серпні двадцять третього року троє морських піхотинців загинули під час аварії Ем Ві двадцять два в Австралії, а в березні двадцять другого року чотири морських піхотинці загинули в Норвегії, начебто через помилку пілота. Ну а ось так виглядає загальна кількість тих чи інших інцидентів, пов'язаних з цим літаком. Спеціалісти кажуть, що там проблема в зчепленні, хоча розробники стверджують, що за останні роки перевірили усе і усе нормально з ним. Хоча, як на мене, то така величезна просто кількість аварій зовсім не схожа на нормально. Занадто велике побоювання ескалації з боку Сполучених Штатів наводять на різні думки не тільки в Європі, Україні, Росії чи Китаї. Над цим задумались і в Південній Кореї. Ка Ен Де Ер має в своєму запасі десятки ядерних боєприпасів. Все частіше проходять випробування балістичних та інших ракет великої дальності. І хоч успіх Південної Кореї як такої був можливим, зокрема через величезну допомогу Сполучених Штатів, це не відміняє того факту, що впевненість в цих штатах у корейського народу стала меншою, і вони зовсім не впевнені, що у випадку ядерного удару з боку ка ен де ер по Південній Кореї Буде відповідь і нанесена таким же ударом по ка ен де ер з боку США. Звісно, зокрема через можливість обрання президентом Дональда Трампа. І хоч нещодавно США підписали з Південною Кореєю документ, в якому Штати зобов'язуються мобілізувати увесь свій спектр військового потенціалу на захист Кореї, включаючи ядерний захист, проте більшість корейців все ж бажають, щоб їхня країна отримала свою ядерну зброю. Хоча, точніше буде сказати, повернула, бо на початку дев'яностих у них цю зброю забрали. Тож російсько-українська війна дає все більше і більше змін в суспільному порядку та безпеці країн, особливо тих, які знаходяться поруч зі схибленими диктаторами. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу останніх новин. Не забувайте, шановні, підтримувати наші сили оборони, які щоденно боронять нашу країну ціною найдорожчого, що в них є, свого здоров'я та життя. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.